Його традиційно проводять до Дня української письменності та мови, який цьогоріч відзначають 27 жовтня. У 2024-му радіодиктант єдності пройшов 25-й раз поспіль. Українці масово долучилися до флешмобу на усіх континентах. Писали "Магію слова". Саме таку назву мав радіодиктант від авторки, письменниці Оксани Забужко, на роботі, вдома, в укритті, на фронті та за кордоном. У Харкові приєдналися до заходу представники активної молоді та депутати Харківської міської ради.
Я вважаю, що дуже важливо долучатись до таких заходів та ще й читати українською, спілкуватися українською, адже мова – це наш скарб, та кожне українське слово – це наш крок до перемоги, до майбутнього миру.
Це дуже важливо для молоді. Для мене диктант – це покращення навичок мови та вміння говорити українською мовою чисто.
Перш за все, цей захід є черговим актом нашої незалежності та єдності і ідентичності. І крім того, так варто сказати, що це чудова можливість вчергове перевірити свої знання володіння рідною мовою та зрозуміти, над якими аспектами варто працювати, аби її лише покращувати. Українська мова є для мене рідною, я використовую її повсякденно у своєму спілкуванні як з рідними, так і на роботі. І радий, що маємо можливість пройти такий диктант.
Це дуже добра традиція. Ми маємо можливість зібратися усі разом, перевірити свої знання. І сьогодні, коли триває широкомасштабна війна на території нашої країни, це спосіб кожного з нас висловити свою позицію, показати нашу ідентичність нашої мови, наших традицій. Це дуже добра справа, і це ми робимо вже не перший раз. До речі, сказати, що в поточному році вся наша адміністрація приймає участь у написанні диктанта всеукраїнського.
Я вважаю, що диктант української єдності – це найважливіша подія, тому що саме завдяки тому, що сьогодні всі українці, де б вони не знаходились, будуть робити спільну справу. Це об'єднує. Українська мова – це наш код, код нашої нації. Тому приєднання до написання цього диктанту – це честь і гордість.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.